Поки росіяни обстрілювали Україну, у них самих сталася реальна трагедія, на яку вони не очікували навіть за найгірших сценаріїв. Власна дамба, стратегічно важливий об'єкт, почала руйнуватися просто на очах. Накрило і ГЕС. Паніка охопила всіх навколо. Та на цьому все не закінчилося, адже масово вибухнули бази та воєнні об'єкти. Іронія долі безжальна. Лихо, яке окупанти несли іншим, повернулося до них із подвійною силою. Показане далі не для людей із слабкими нервами, тож залишайтеся, аби дізнатися подробиці. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. У Росії сталася пожежа на трансформаторній підстанції Новочеркаської державної районної електростанції. Два енергоблоки ДРЕС тимчасово виведено із експлуатації. Все покрили вибухи. Росіянин Василій Голубєв заявив, що Новочеркаську ДРЕС нібито атакували невідомими дронами. Очевидці повідомили, що місцевим телеграм-каналам про проліт над областю не менше десяти Б П Л А. Ну і окрім того, місцеві мешканці чули повторні вибухи в районі, де розташовується Новочеркаська ДРЕС. Згодом губернатор Ростовської області повідомив, що два із дев'яти енергоблоків станції нібито тимчасово виведені із експлуатації. І через пожежу у результаті автоматично відключилися високовольтні лінії триста тридцять кіловольт Тихорецька та Ростовська. Але на цьому біди у росіян не закінчується, адже у Санкт-Петербурзі масштабна повінь, перша за сто шістдесят років. Не витримала ціла дамба і тріщить по швах. У Пітері повінь, машини йдуть під воду, міську дамбу закрили через максимальний рівень води. Затоплює усе. Зараз найскладніша ситуація в Сестрорецьку. Там затопило парк Дубки. Очікується, що вода в Неві ще буде зростати. І негода, звісно, валить і дерева. Пишуть про це РосЗМІ. Нині у зовнішній частині Фінської затоки у Санкт-Петербурзі рівень води перевищив допустимі норми. Влада намагалася зробити усе, аби запобігти затопленню міста. У Петербурзі ухвалили рішення щодо того, щоб повністю закрити затвори дамби, перекривши доступ води із боку Фінської затоки. Рух суден за Кронштадтським корабельним фарватером припинено. Але, схоже, це вже не врятує. Циклон приніс місту сильний західний вітер, не характерний для літнього періоду. Через це виникла загроза повені. У Петербурзі пориви сягають дев'ятнадцяти метрів за секунду, а в акваторії Невської губи аж до двадцяти семи метрів за секунду. Висота хвиль місцями була два з половиною метра. Окрім самого Петербурга вже постраждала і Ленінградська область. У Сестрорецьку затоплено прибережні зони, пляжі та частини паркової території. На тлі шквального вітру, що досягає двадцяти п'яти метрів за секунду, у регіоні відмічені падіння дерев. Також, за даними РосЗМІ, у Забайкальському краї Р Ф через паводки затоплено понад п'ятдесят будинків. Причиною цього стали зливи та вихід річок із берегів. У мережі публікують відео, на якому машини просто зносить водою.
Ой, ё, вообще хана.
Окрім цього, постраждали будинки у місті Петровськ-Забайкальський та селище Орловський. Із першого евакуюють населення. Один із мостів у місті змило водою. А у республіці Бурятія перелив води через греблю стався на Хонхолойському водосховищі в Мухоршибирському районі. У зв'язку з цим є загроза для п'яти населених пунктів. За даними ЗМІ, там також розпочалася евакуація населення. Підготовлено пункти тимчасового розміщення. Ну а раніше на Кіалімському водосховищі в Челябінській області Росії сталося руйнування греблі. У зоні підтоплення опинилися одразу шість населених пунктів. Місцева влада закликала людей зібрати речі та бути готовими до евакуації. У той же час в Омській області люди потерпають від урагану через сильний дощ і шалений вітер. Одна жінка постраждала від обвалення балкону через вітер, який став причиною небезпечного інциденту. Сильний вітер зачепився за балконну плиту і розкинув її, коли жінка стояла на балконі на першому поверсі житлового будинку на вулиці Герцена, повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Всі ці біди впливають на економіку Росії, розповів про це економіст Ігор Ліпсіц. Він розкрив, що чекає на росіян далі. Тож давайте послухаємо.
Россияне довольно плохо знают что-то про экономику, не очень этим интересуются. Я могу сказать, что, конечно, у меня много подписчиков и корреспондентов в России, но это, конечно, абсолютно мизерное число. И люди мне пишут, что большинство людей ничего не знает, ничем не интересуется. Хотя сегодня написали, знаете, вот даже такие, которые ну уж совсем не, не интересуются, начали ворчать. Ворчать не потому, что они что-то понимают в экономике, а потому что жизнь вдруг, как вы знаете, подносит неприятности, зависит от того это. Знаешь ты про экономику, не знаешь, но ты приходишь в магазин, и у тебя такие цены, что ты начинаешь пугаться. Как мне человек недавно написал, зашел в Перекресток, обычный, стандартный супермаркет России, а увидел цены, решил, что ошибся дверью, зашел в Азбуку вкуса, это сеть для богачей. Вышел, перепроверил, нет Перекресток, не Азбука вкуса. Очень высокие цены, и это, значит, замечает даже самый необразованный человек, потому что, ну, как бы его карман начинает трещать. А вот только что вот первого июля резко выросли тарифы на жилищно-коммунальные услуги, и сейчас люди через месяц получат новые платежки и начнут думать, а как они теперь выкручиваться будут. Вроде же все цветет и колосится, как президент рассказывает, а им теперь надо столько платить за коммуналку, что непонятно, как выживать будут. Вот это как бы та реальность, которая происходит. Страна разваливается, потому что экономика не выдерживает такого обременения, как идущая четвертый год война. И вспоминайте, что Путин делал все время вид, что мы еще и не начинали. Помните же его слова, да? Мы еще не начинали, это мелкая локальная операция, специальная военная операция, это даже не война. А теперь он выходит и с вытянутым лицом говорит, у нас слишком большие военные расходы, надо бы их сократить, поручено Минфину, Минэкономике, Центробанку подумать, как сократить военные расходы. Ну, не уверен, что это удастся, но картина такова, что даже Путин уже вынужден признавать, что в российской экономике дела идут довольно плохо. И это постепенно будет доходить до населения. Не быстро, но будет.
В России иногда забегали, как вам сказать, но очень отчаянные спекулянты. В мире всегда есть люди, которые играют, но на высоком риске. Ну вот высокий риск сулит высокий доход. Сейчас у государственных облигаций России высокая доходность, что-то порядка уже пятнадцати процентов годовых по облигациям федерального займа. Ну и есть люди, которые пытаются на этом сыграть, высокая доходность, там, сыграл на carry trade, там, переиграл и, может быть, немножко заработал. Но это очень маленькое число, это небольшие объемы, это такие отчаянные спекулянты, а так никто реально в Россию не приходит, ни компании не возвращаются, ни большие инвестиции не приходят. Какое там выступление за инвестициями? Посмотрите, на Петербургском форуме выступает один, что называется, близких людей к Путину Макаров, глава комитета по бюджету и налогам, значит, Российской Госдумы, и говорит: ой, у нас никакого инвестклимата, мы его пытались, пытались создать инвестклимат, ничего не создали, наоборот, вместо этого у нас прокуратура управляет экономикой страны. Поэтому какие тут инвестиции? Открывай, не открывай, это здесь исключительно такие пустые документы, на которые никто уже в мире не реагирует. Даже Китай не вкладывает деньги в Россию. Обратите внимание, четвертый год войны Китай не дал ни одного межгосударственного кредита. Китай даже не разрешил продавать облигации Минфина России у себя на внутреннем фондовом рынке, чтобы, так сказать, Минфин надеялся одолжить денег Китаю, но правительство Китая запретило это. То есть никто не хочет давать России денег. Все понимают, что это крайне опасная, ненадежная, рушащаяся экономика. Нравится это, не нравится, можете со мной спорить сколько угодно, но факт таков.
Паралельно у Росії продовжує ставатися щось вкрай дивне. Так сталися були випадки, коли ще і російські ракети чи бомби впали на російські міста. Зокрема, майже сто авіаційних бомб нештатно зійшли з літаків армії країни-агресора Росії із початку двадцять п'ятого року. Більшість із них впали на окупованих територіях України. І про це російське видання «Астра» повідомило напередодні. За інформацією видання, останній випадок позаштатного сходження авіабомби стався над окупованою частиною Донецької області. Російський літак ніс п'ятисоткілограмову бомбу ФАБ п'ятсот, але вона впала на населений пункт Нова Оленівка в районі Докучаєвська. Боєприпас упав на вулиці Північній, пошкодивши чотири житлові будинки. А перед цим п'ятисоткілограмова бомба нештатно зійшла на село Довгий Колодязь у Курській області Ерефії. Вона впала в городі однієї з місцевих мешканок, але вибухнула. За інформацією Астра, від початку року авіація армії Ерефії упустила дев'яносто чотири авіаційні бомби на окупованій території України та російські регіони. Тож дійсно у Росії все частіше лунають вибухи, які, як вважають експерти, ніяк не пов'язані з Україною. Так, один із вибухів в Білгороді було покладено на Україну, проте незалежні експерти оцінили, що вибух найімовірніше було спричинено випадковим скиданням російської бомби над її територію. Про це пише видання The Washington Post. Потужні бомби-планувальники, які Росія використовувала, щоб перетворити українські міста на руїни, також падали на її власні території. Повідомляють у російському документі, призначеному для внутрішнього використання, який, однак, опинився в розпорядженні The Washington Post.
Згідно з цим документом, щонайменше тридцять вісім бомб, які, як вважається, сприяли нещодавнім територіальним наступам Росії, упали в Білгородській області на кордоні із Україною, хоча більшість із них не вибухнули. Ці планувальні бомби, які приблизно можна порівняти із більш досконалими американськими керованими бомбами джі ді ем, являють собою великі боєприпаси радянських часів, оснащені системами наведення, які, за словами експертів, часто виходять із ладу, що призводять до падінь на території Росії. Більшість бомб виявили мирні жителі, лісники, фермери або жителі сіл. У більшості випадків Міністерство оборони не знало, коли були скинуті бомби, а це вказує на те, що деякі з них могли перебувати там декілька днів. Згідно із документом, щонайменше чотири бомби упали на саме місто Білгород із населенням майже чотириста тисяч осіб. Ще сім було виявлено в довколишньому передмісті. Найбільше одинадцять бомб упало в прикордонному районі Грайворона, де деякі не вдалося знайти через складну оперативну обстановку. Документ спочатку перехоплений українською розвідкою і переданий The Post, містить електронну таблицю інцидентів із посиланням на надзвичайні постанови про знешкодження бомб та евакуацію. І з огляду на все є продуктом Білгородського міського управління із надзвичайних ситуацій. Незалежна російська ЗМІ «Астра» підтвердила, що багато інцидентів, згаданих у документі, відповідають тим, що були отримані від місцевих органів влади та місцевих ЗМІ. Люди, згадані як свідки, підтвердилися як місцеві жителі, хоча бомби зазвичай не вибухають. Одна із перших зафіксованих бомб, що уразили Білгород, вибухнула, упавши на зазвичай жваву вулицю, утворивши вирву завширшки двадцять метрів і вибивши вікна та розкидавши машини. Однак інцидент стався вночі, і про жертви не повідомлялося. Ну, а днем пізніше було знайдено і другу бомбу, що не вибухнула, яка зарилася у землю на глибину сім метрів. Російські військові тоді визнали, що за вибухом стояло випадкове скидання авіаційного боєприпасу із російського винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири. Пізніше в документі було підтверджено, що це була планувальна бомба ФАБ п'ятсот із корисним навантаженням у п'ятсот кілограмів. Місцева ж влада, як правило, зберігає мовчання щодо інцидентів, повідомляючи тільки про нещасні випадки, звинувачуючи в цьому українську сторону або просто не повідомляючи про різні вибухи, що стрясають цей район, особливо останнім часом. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.